Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ірини. Подивимося, що у нас є. Ірина написала побажання до кожного пакетика. Щось я витягувала, щось не витягувала. Тут гранат і намистини А Б, місячний камінь. Тут онікс із ці зелені, я не знаю, можливо, теж такий зелений онікс. Чорні намистини і перламутр, перли натуральні, корал і перли, і кришталь. Всюди є написані побажання, так що я буду зараз розбиратися з ними. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ірини готові і подивимося, що в мене вийшло. Постаралася виконати побажання Ірини, і вона хотіла поєднати оці онікси в одному намисті, тому я так і склала, а склалось, що салатові дала по центру, білі з браслетика дала посередині і зелені дала на завершення. Додала вулканічну лаву такого бронзового кольору, сніжинки золоті для яскравості, тому що, бачите, тут нема золотого, воно трошечки так темновато виглядає. Але тут такий перехід з білого до темного, а тут середній пастельний перехід, тому я і дала, щоб трошечки освітлити це поєднання намистини із шапочками. А між кожну дала бронзові такі малесенькі-малесенькі, роздільні на один міліметр, їх майже не видно, але в той же час десь не де вони поблискують і не давлять намистини одна на одну. Ось такий перехід до конектора, ну і на закінчення гачок. Із коралу і перлин Ірина хотіла трирядне. Я показала два варіанти, і Ірина вибрала ось цей варіант, тому що в неї було багато коралу. Один варіант був, що коралове із білими вкрапленнями перлин, а другий – це ниточка перлів посередині, по центру і вкраплення. Спочатку я не давала вкраплення, але Ірина каже дати вкраплення. Ось такий вибрали ми варіант. Фурнітура позолота. Оранжеві коралові я розділила гематитовими позолоченими. Такі матові намистини гематиту. Ну і перехід до конектора гачок. Решту залишилося коралу, то я повертаю Ірині. Ну, на наступний раз щось вона придумає.
Ірина хотіла поєднання чорного із місячним каменем, але воно якось мені не поєднується. Хоча зараз воно може вже і поєднатися, коли додалось, ну, в принципі, могла би вдягнути, але я запропонувала, коли я поставила разом, воно, ну, фактура тут гранені, тут круглі, вони, ну, не дуже. Нема такого ефекту, але зато уже сама ниточка чорних з позолотою має дуже гарний, як Ірина написала, безпрограшний варіант, ви вже знаєте. Дала я такі гранені, як гранені чорні намистини, дала такі позолочені гематитові. І шапочки, бісеринку, ну, таку композицію. Вийшло три такі елементи. Ну і на закінчення гачок. А вже з цих місячного каменя зробила і поєднала з тим браслетиком з перламутру. Бежеве і блакитне, ну, одне із хороших таких, вважається, з найкращих поєднань. Тому в цьому варіанті дуже гарно. Але так як намистин трошечки було замало на дві низки з одної сторони. Одна низка не має такого ефекту, хоча теж гарна, але не такий. Я вирішила ще розбавити такою гематитовою матовою намистиною. Вона тут гарно вписалася між перламутр, дала позолочені шапочки, гачок. Ну і бракувало для довжини, як я вже казала, то я додала менші свої вже намистини місячного каменю. І коли вже два намиста, бачите, наскільки воно цікавіше. Із намистин з покриттям А Б просто нанизала з додаванням позолоти. Це, як випробувано моєю практикою, це найкраще поєднання до цих намистин. Не знаю чому, але от саме позолота, вона додає такої якоїсь розкоші. Якщо зі сріблом, воно не має того ефекту. Ну, а інші кольори вже навіть не обговорюються. І жовтий ні, тільки позолота. От колір отакий. Ну і замочок. Дала я не багато дала, але такої форми дала пару намистин.
І ще Ірина попросила чокер з перлинок, а зрешти зробити кулончик. То я зробила такий чокер з додаванням позолоти і кулончик грону. Якраз стільки вистачило намистин. Дуже гарно, гарний кулончик вийшов, бачите? Ось дала такі намистинки. Ну, тут дала ланцюжок, якщо буде потреба, щоб це був не кулончик, а, наприклад, намисто. Не, не, не чокер, а намисто. Фурнітура позолота, так що все чудово.
І останнє з гірського кришталю, з такої
Галтовки. Намистини дуже-дуже кривенькі. Ірина хотіла посадити на піни, то я вибрала самі менші і посадила на піни, а більші вже дала. Бачите, які вони кривенькі, але вони цікаві, вони мають навіть іризацію, бачите? О, класні. О, бачите, друга повернулася. Ось і тут є. Ну, одним словом, що... О, і тут як гарно. Тут самі менші на пінах, дала таку фурнітурну намистину. Ну, а решту вже більші просто зібрала до закінчення і ланцюжок з замочком. Ось і це все. Решту там, що залишилося, я Ірині повертаю. До наступного разу вона щось придумає. І буде нове відео. Всім гарного перегляду і до наступних відео.